Зі старим новим Бетменом вас, панове! Ось так неочікувано після тридцятилітньої перерви Майкл Кітон повертається до ролі Бетмена. І вже зовсім скоро ми зможемо побачити його у фільмі «Флеш». А поки ми чекаємо, коли Флеш таки добіжить до кінотеатрів, пропоную вам згадати всіх Бетменів та визначити, хто з них був найкращим. Беремо до уваги тільки повнометражні фільми та будемо оцінювати самого персонажа, його гаджети, костюм, оточення, як візуальне, так і інших персонажів, та як той чи інший актор впорався з роллю. Якість самих фільмів враховуватися при цьому не буде. Сьоме місце. Відкриває наш топ сьомий з семи Бетменів у виконанні Адама Веста в фільмі «Бетмен» тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Це був перший Бетмен, який потрапив на великі екрани, і фільм виглядав як типова супергеройка шістдесятих років з трусами, вдягненими зверху на штани. Заслужене останнє місце, а ми їдемо далі. Шосте місце. А на шостому місці Бетмен Джорджа Клуні у фільмі «Бетмен і Робін» тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. До речі, це був найгірший фільм в історії за рейтингом читачів журналу Empire. Режисер Джоель Шумахер не вдягнув персонажа в бет-труси, але бет-соски на костюмі забути просто неможливо. Тепер ви теж це бачили, тож живіть з цим. Жахливий фільм з кривим сценарієм, кислотними кольорами та купою реклами. Ця версія була б на останньому місці, якби не доволі хороший акторський склад. Та й Клуні, як на мене, непогано підходив на роль Бетмена. Шкода тільки, що фільм вийшов таким. П'яте місце. Трішки кращим був Бетмен Вела Кілмера у фільмі «Бетмен назавжди» тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Той фільм, до речі, також спаскудив Джоель Шумахер. І це було погано. Вел Кілмер, як на мене, більше підходить на роль суперпоганця, а не героя. Тож Бетмен з нього вийшов максимум на трієчку. Костюм з Б Д С М клубу теж нікуди не годиться, тож забуваємо про цю версію Бетмена і поступово переходимо до більш вдалих варіантів. А перш ніж перейти до четвертого місця, нагадаю, що топ чисто суб'єктивний, і думка автора, тобто моя, може не збігатися з вашою. І це абсолютно нормально. Четверте місце. На четвертому місці у нас найсвіжіший Бетмен у виконанні Роберта Паттінсона у фільмі «Бетмен» дві тисячі двадцять другого року. І хоч Роберт, як на мене, не сильно підходить на роль людини-кажана, а відмова від тренувань, щоб зробити відповідну фізичну форму, це, як на мене, жахливий непрофесіоналізм, все ж маю визнати, було не так і погано.
Ти Кровосіся.
Тут вже й костюм виглядав нормально, і різноманітні гаджети з транспортом не викликали прилив крінжу. Ну і оточення не підвело. Місцевий Альфред, Гордон та Пінгвін з Нігмою були доволі крутими і на своєму місці. Ще б Бетмена поміняти, і було б взагалі круте кіно. Третє місце. Бронзу нашого топу отримує Бетмен Майкла Кітона в фільмах «Бетмен» та «Бетмен повертається» тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого та дев'яносто другого років. Хоча для мене він номер один, бо це був перший Бетс, якого я побачив по телевізору пару десятиліть тому. Контраст Брюса Вейна і Бетмена у цих фільмах був просто фантастичним. Костюм хоч і був гумовим скафандром, що заважає рухатися та не дає повернути голову, все ж таки був непоганим та виглядав не так сороміцько, як у версіях Шумахера. Оточення було теж на висоті, тож образ Бетмена прекрасно доповнювали Джокер Джека Ніколсона, Пінгвін Денні Девіто та інші. Фільми прекрасні, ставив Тім Бьортон, тож усім раджу. Сподіваюся, в Флеші добре розкриють персонажа та доопрацюють костюм. І тоді, можливо, Бетмен Кітона підніметься на більш високе місце. А поки бронза. Друге місце. Насправді визначитися з ним було дуже важко. Надзвичайно важко обрати одного кращого з двох відверто дуже хороших. Але все ж таки срібло у нас бере Бетмен Бена Аффлека з кіно Всесвіту ді сі. Признаюся, я був скептиком, але переглядаючи Бетмена проти Супермена, змінив свою думку. І якби не чорт забирай Марта, може й назвав би Аффлека найкращим Бетсом, але ні. Як на мене, тут був найкращий костюм. Він виглядав як повноцінна броня, як і мало б бути. А екзоскелет для протистояння Супермену – це взагалі топчик. Гаджети, техніка – все було на висоті. Виглядало одночасно і епічно, і реалістично. Ще й актор зробив дуже добру фізичну форму, яка цілком відповідала б опису добра з кулаками. Але позиціонування героя та його розкриття, особливо в оригінальній Лізі справедливості, версію Снайдера не розглядаємо, бо вона не потрапляла в кінотеатри, було не найкращим. Перше місце. А от найкращим Бетменом, принаймні на мій смак, був Бетмен Крістіана Бейла у трилогії Нолана. І нехай розщеплення голосу, як на мене, було дещо зайвим,
You wanted me. Here I am.
в іншому все ж було настільки круто, наскільки це можливо.
Про акторську самовідданість Бейла, гадаю, знають усі. Ось він у фільмі «Машиніст» з вагою п'ятдесят шість з половиною кілограмів, а ось менше ніж через рік у «Бетмені», не добравши до сотні всього двісті грамів. Так, він насправді дещо перестарався, тож у наступних двох фільмах був просто дуже атлетичним з вагою вісімдесят шість. Та не лише акторськими стараннями. Костюм нагадував хоч і легку та все-таки броню, гаджети, бетмобілі з бетмопедами, печера – просто супер. Хоча Лос-Анджелес, як на мене, не дуже пасував на роль Готема, а більше нагадував Метрополіс, та Нолан чомусь не захотів їхати у більш канонічний Детройт. Персонаж розкритий, історія та мотивація цілком зрозумілі, а персонажі другого плану прекрасно доповнюють образ головного героя. Тут і Гордон, і Альфред прекрасні, разом із жінкою-кішкою, і, звичайно, куди ж без неймовірного Джокера Хіта Леджера. І всі вони прекрасно виконують свої ролі, а в світ на екрані насправді можна повірити. Прекрасні фільми, усім раджу, і, як на мене, найкращий Бетмен на дві тисячі двадцять третій рік. Коли цей ролик набере сотню вподобайок, зроблю таке саме відео і про Джокера. Тож оцінюйте, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити, та пишіть в коментарі, хто був саме вашим улюбленим Бетменом. А з вами був Drak, всім удачі, бувайте!